Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні готую смачну закуску з авокадо та креветками. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож розпочнемо. Спочатку підготуємо авокадо. Авокадо беріть отакого кольору, темного, бо зелене воно ще не достигле. Розрізаємо. Тепер так прокручуємо. Виймаємо кісточку і ложкою акуратно відділяємо м'якоть від шкірки. Ось так. Пів огірка нарізаємо кубиком. Два варених яйця теж ріжемо кубиком. Я ріжу отакою сіточкою, мені так зручно. Авокадо я нарізаю теж сіточкою. Додаємо чорний мелений перець, солимо до смаку, додаємо одну столову ложку майонезу, перемішуємо масу. У мене майонез домашній. Якщо вам цікаво, як я роблю майонез, можете подивитися, в мене на каналі є відео. І в описі під відео я залишу посилання. Беремо тарталетки, в мене вони куповані, наповняємо масою. Друзі, давайте напишемо новорічний коментар, загадаємо бажання, загадаємо перемогу для нашої України. Тарталетки заповнили, тепер викладаємо варену креветку.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
І прикрашаємо гілочкою петрушки. Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім вам міцного здоров'я, успіхів у всіх справах, вірних друзів вам та швидкої перемоги, щоб всі захисники України, ваші чоловіки, татусі та сини повернулися до рідних домівок, а ворог згинув назавжди. Всім смачного! І до зустрічі на Марусиній кухні!